Доброго дня, діти! Сьогодні у нас дуже важливе заняття. Ми будемо закріплювати вивчені звуки, а саме С, І, Л. Ми будемо повторювати ці звуки, робити різні вправи. А щоб краще запам'ятати, як їх правильно вимовляти, давайте виконаємо кілька артикуляційних вправ, щоб розігріти наші язички. Візьміть дзеркало, щоб бачити, як рухається ваш язик. Перша вправа – чистимо зубки. Покажіть язичок і обережно проведіть спочатку по верхнім зубкам, а потім по нижнім. Вийшло чудово! Друга вправа – гойдалка. Покажіть язик і підіймайте його вгору до носика, потім вниз, до підборіддя. І третя вправа – грибочок. Присмокчіть язик до піднебіння і тримайте так кілька секунд. Все вийшло. Чудово! Молодці! Гарно виконували артикуляційну гімнастику. А тепер давайте пограємо в гру. Знайди предмет на звук, який він починається. І перший звук С. Давайте разом називати слова та визначати, яке слово починається на цей звук. Сом. Так, вірно, це слово починається на звук С. Ручка. Ручка. Ні, діти, тут немає звука С. Сова. Повторіть. Сова. Молодці. Сова на звук С. Фарби. Ні, немає звука С. Сонце.
Сонце. Правильно, єсть. І останнє слово миша. А от у слові миша звука С немає. Молодці! Тепер знайдіть предмети, що починаються на звук І. Зошит. Вірно, не починається. Ірис. Так, діти, починається. Давайте повторимо. Ірис. Молодці. Індик. Індик. Вірно, звук І на початку слова. Цукерка. Звичайно, немає тут звука І. Чашка. Теж немає. І остання картинка іграшки. Так, діти, іграшки починаються на звук І. Тепер знайдіть предмети, що починаються на звук Л. Ножиці, лодка. Так, молодці. Лодка. Телефон. Лелека. Вірно, лелека. Палатка. Палатка. І лак. Лак. Так, звичайно. Молодці, діти! А зараз я пропоную вам вимовити чистомовки на ці звуки. Ви готові? Тоді почали. Ла, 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 мила, моркву помила. Ім, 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 збудували новий дім. Са, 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 блакитні небеса. Л, Л, Ли, працьовиті бджоли.
Ір, ір, ір. Ріжемо папір. С, С, С. Оселю сторожує пес. Ло, ло, ло. У білки тепле дупло. Ів, ів, ів. Чути пташиний спів. Со, со, со. Від воза колесо. Ви всі так гарно попрацювали. Діти, які звуки ми сьогодні закріплювали? С, І, Л. Ви справжні майстри мовлення. До наступного заняття!